Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс, надійний постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. У нас оптові продажі сортованого секонд-хенда. Всі позиції у нас йдуть сортовані. Ось зараз представлена позиція кофт флісових. Позиція йде міксована. В ній чоловічі та жіночі модельки. Йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Мінімальне замовлення даного лоту становить один мішечок вагою 20 кг. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари, вартість мішечка 66 доларів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, переглядайте наші огляди. Зараз ми маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару. Всі позиції ми щоденно знімаємо. Маємо хороші мішечки кофт флісових, штанів флісових, брюк джинсових міксованих, джинс жіночих стрейчових, одягу трикотажного, дитячого одягу по акційній ціні та багато інших цікавих позицій. В шапці профілю ви зможете знайти ссылку на наш сайт, номер телефону для зв'язку. Зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом 252. Країна-постачальник іде даного позиції Америка. Зустрічаються фірмові моделі The North Face, Columbia. Є модельки з капюшонами, жилеточки. Мінімальне замовлення один мішок вагою 20 кг, ціна мішечка 66 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют. Якщо вас цікавить будь-яка інша позиція, ви завжди можете написати нам в особисте повідомлення, та наші оператори з вами зв'яжуться. Кофти флісові під кодом 252 вже чекають на ваші замовлення. Вам залишилося лише підписатися на наш канал, перейти до нас на сторінку та написати нам повідомлення. Кожен із вас має унікальну можливість вибрати саме той мішечок із відеоогляду, що вам сподобався. Замовлення приймаються на мішки як з відеоогляду, так і без огляду запечатаних. Оновіть свій асортимент товару разом з текстильною групою кавлатекс. А ми, в свою чергу, вже попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними.
Зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом 252. Ціна за кілограм становить 3,3 долари, а вартість мішка 66 доларів. Мінімальне замовлення становить один мішечок вагою 20 кілограмів. Підписуйтесь на наш канал, переходьте до нас на стрічку та вибирайте для себе ті мішечки із огляду, що вам більше сподобалися. Ми завжди раді новим підписчикам. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Дуже хороший лот кофт флісових за вигідною ціною. Вартість мішечка лише 66 доларів. Чекаємо на ваші замовлення. Всім хорошого мирного дня!